Знову осінь журавлиним криком нагадала вмить мені про те, що минуло благодатне літо, й урожай дозрів кругом тепер. Хто весною сіяв, буде жати, хто садив, збиратиме плоди, хто не лінувався працювати, того не злякають холоди. Є й такі, що навесні садили, влітку ж не трудилися ніяк, хоч земля плоди усе ж зродила, разом з ними виріс і будяк. Сумно споглядати ту картину, коли літо тепле й дощове, а земля народжує тернину і плодів корисних не дає. Як нема ж врожай куди складати, бо комори повні від плодів, хочеться у той момент співати і радіти хочеться тоді. Осінь знову журавлиним криком нагадала, що настав вже час попрощатись з благодатним літом, глянути, які плоди у нас. Що ми в серці сіяли весною, чи пололи влітку бур'яни, чи росло усе само собою, і не вродились бажані плоди. Є ще час зорати свою ниву, навесні засіяти зерном, літо проводити неліниво, у труді схилитися чолом. Є ще час, а в когось вже немає, бо життя спинилося умить. Хтось уже не сіє, не копає, й осінь вже дощами не шумить. Є ще час, грядуть жнива Господні, які знайде Бог у нас плоди. Друзі, перевіримо сьогодні, чи, бува, не родим бур'яни.